Номер 1061, сторінка 231. Які цифри можна підставити замість зірочок, щоб перший дріб був неправильний, другий дріб, ось цей, був правильним? Для цього перше, щоб дріб був неправильним, потрібно, щоб чисельник 7, зірочка, 5 був більший за знаменник або дорівнював йому, або 7 зірочка, 5 дорівнювало 7 775. Замість зірочки, щоб дріб був більший, у нас одинакові сотні, потрібно, щоб десятки були більші, ніж десятки тут. Якщо у нас тут 7, то тут повинно бути 8 або 9. Тільки тоді число 785 буде більше за 775 і 795 буде більше за 775. Отже, зірочка <clears throat> дорівнює 8, крапка з комою, зірочка дорівнює 9, крапка з комою, або 700 зірочка 5 дорівнює 775. Сотні одинакові, одиниці одинакові. Щоб два числа були одинакові, потрібно, щоб ще їхні десятки були одинакові. Отже, зірочка ще може дорівнювати 7. Зірочка дорівнює 7, 8 або 9. Другий приклад. Дріб був правильний. Для того, щоб дріб був правильний, потрібно, щоб чисельник був менший за знаменник. Для цього 783 повинно бути менше за 700 зірочка 4. Щоб число 7 зірочка 4 було більше, щоб наш дріб був правильний, підставляємо. Якщо ми підставимо замість зірочки 8, отримаємо 783 784. Тобто рівність виконується. Зірочка дорівнює 8, підставимо 9, 783 794 виконується. Якщо б ми підставили замість зірочки 7, то отримали 783 774, і дріб би став неправильний, бо рівність би наша не виконувалась. Отже, у другому випадку зірочка може дорівнювати 8 або 9. Відповідь. Перша 7, 8, 9. Друге 8, 9.